Валерія, оце, як сказати, прекрасний приклад того, як я бачу майбутнє Fedoriv Group. Валерія працювала в Fedoriv Agency. Була тим, що у нас називається стратегинею. Тобто це людина, яка працює над стратегіями, яка бачить можливості, загрози і між ними будує такий шлях в світле майбутнє. Потім почалась повномасштабка. Валерія переїхала в Дубай. І оскільки вона була справжньою стратегинею, вона продовжила що робити? Бачити можливості і загрози. І ми з нею тримали зв'язок. Ми намагалися, знову ж таки, з усіма співробітниками, в незалежності від обставин, да, там, тримати. Пройшов якийсь час, Валерія взяла, мені здається, рік майже, да? Ну, трішки менше, може, да, подумати. І ось і ми вирішили, що, ну, якщо так сталося, якщо Валерія живе в Дубаї, в Дубаї бумить нерухомість, в регіоні бумить нерухомість. У нас були в Федорів класні кейси з нерухомістю, якими саме Валерія займалася. А давайте спробуємо. І ми почали агенцію. І ось пройшло з того моменту вже більше 2 років. Ця ідея перетворилася на компанію, яка називається Volta Buro. Volta Buro вже зробила, я думаю, більше 10 проєктів. Частина з них в Індонезії, в Саудівській Аравії, в Дубаї, в Умані, в Києві, у Львові і зараз в Німеччині. Да? І Лера є співзасновницею, партнером і CEO цього агентства. А я от як от на стадіонах оці групі, там, і чи як групи фанатів називаються?
Ультрас.
От я ультра, ну я ультрас-фанат. А Лера весь цей корабель туди зібрала собі команду, наймала і звільняла арабів. Да, от в цю команду. Зареєстрували ми там компанію в Дубаї. І воно розвивається. І за перше півріччя показало фантастичні результати. Для маленької агенції, де близько там 10 людей, ну просто блискучі результати. Та? Тому у нас насправді було, от це типова історія з Федорів. У нас була запланована статус-зустріч, на яку треба хоча б 30 хвилин, а краще година. У нас залишилось 5.
У нас планується дуже класний проєкт у Львівській області на 10 гектар з концепцією велнесу, ретрітом, відпочинковою зоною, комбінованими зонами для тихого, для активного відпочинку, для лонгстею, для коворкінгів і так далі. І так далі. У мене більше 10 проєктів, ми вже більше 20 проєктів за 2 роки реалізували. І це і проєкти новобудов, і ЖК, і велнес-резорти, і beachfront luxury резорти на Балі, це і модульні будинки, це і бізнес-клас в містах-мільйонниках.